Вітання! Сьогодні ми занурюємось у досить специфічну, але дуже важливу тему правила безпеки при роботі з обладнанням під тиском. Маємо офіційні правила обслуговування обладнання під тиском. І наша мета – не просто їх перечитати, а, скажімо так, витягти суть, що там найголовніше.
Так, тема справді серйозна. І ці правила, вони ж написані не просто так, вони базуються на досвіді, іноді, на жаль, гіркому.
Отже, з чого все починається? Хто взагалі допускається до такого обладнання? Я бачив там про вік 18 років.
Так, 18 років – це, стартова вимога. Але це лише початок. Далі обов'язковий медичний огляд. Треба бути певним, що людина фізично і психологічно готова.
І це ще не все, я так розумію.
Звісно, спеціальне навчання з охорони праці і не просто прослухати, а з перевіркою знань. Тобто людина має довести, що вона розуміє, з чим має справу.
Тобто такий собі потрійний фільтр – вік, здоров'я, знання.
Саме так. І це абсолютно виправдано. Бо, знаєте, високий тиск – це не жарти. Помилка може коштувати дуже дорого.
Гаразд. От пройшла людина всі ці етапи, вона на чергуванні біля котла, наприклад. І тут ще один цікавий пункт. Їй не можна доручати нічого іншого.
Абсолютно вірно. Жодних сторонніх завдань, навіть якщо здається, що це щось дрібне на хвилинку.
Тобто сиди і дивись на манометри.
Ну, не тільки дивись, контролюй параметри, слухай, як працює обладнання, будь готовий реагувати. Власне, це і є основна робота – підтримання безпечного режиму.
Чому це так критично? Невже не можна, скажімо, відійти кави зробити?
Розумієте, ситуація може змінитись миттєво. Якийсь параметр виходить за межі норми, і потрібна негайна реакція. Якщо оператор десь відволікся, буквально на хвилину-дві.
То може бути пізно.
Саме так. Ця вимога щодо концентрації – це запобігання можливим аваріям через людський фактор, через відволікання.
Угу. Добре, це зрозуміло. Але от що мене справді здивувало, це вимога нагляду після зупинки обладнання. Залишати котел без нагляду не можна, аж поки тиск не впаде до нуля і все не згасне. Навіщо? Він же вже вимкнений.
А от тут криється цікавий момент. Вимкнений не завжди означає повністю безпечний, особливо з таким обладнанням.
Тобто?
Ну, дивися. По-перше, залишковий тиск. Він може триматися ще певний час. По-друге, температура. Корпус, вода все ще дуже гаряче.
Ага.
І по-третє, якщо це, наприклад, котел на твердому паливі, то в топці можуть залишатись рештки, які ще тліють, і можуть знову розгорітися.
Тобто ризик все ще є, навіть коли процес ніби зупинено.
Так, ризик викиду пари, термічного опіку, навіть пожежі. Тому контроль потрібен до повної стабілізації системи, доки все не охолоне і тиск не зрівняється з атмосферним. Це логічно з точки зору безпеки.
Угу.
Зрозуміло, тут логіка є, погоджуюсь. Але ж, 21 століття на дворі, автоматика. Невже завжди потрібна людина поруч?
І отут ми підходимо до винятку. Правила це передбачають. Експлуатація без постійного нагляду персоналу можлива.
Ага, тобто можна.
Можна, але. Є велике але. Умови дуже жорсткі. Це не просто поставити пару датчиків.
А що тоді?
Має бути комплексна система автоматики безпеки, надійна, така, що гарантує безпечний режим роботи. Має бути сигналізація, яка сповістить про будь-які відхилення.
І це все?
Ні. Системи захисту мають бути здатні автоматично зупинити котел, якщо виникне небезпечна ситуація. І ще важливий момент. Має бути можливість дистанційного керування, щоб оператор з пульта міг втрутитися.
Тобто це вже серйозна інженерна система.
Дуже серйозно. І ключове, такий перехід на роботу без постійного нагляду не робиться, скажімо так, спонтанно. Він вимагає розробки та реалізації спеціального проекту.
Спеціального проекту, тобто нетипове рішення.
Саме так. Проект має врахувати всі особливості конкретного обладнання, всі можливі ризики. Він має довести, що автоматика дійсно може надійно замінити постійну присутність людини. Це комплексна задача.
Виходить цікава картина. З одного боку, сувора вимога постійної людської уваги, такий собі класичний підхід.
Так, де людина – головний контролер і запобіжник.
А з іншого – можливість довіритися технологіям. Але ця довіра має бути підкріплена дуже серйозними інженерними рішеннями та проектуванням.
Абсолютно. Головний висновок, який можна зробити – безпека завжди на першому місці. Неважливо, чи забезпечується вона людиною, чи сучасною автоматикою, вимоги до надійності та дотримання протоколів залишаються надзвичайно високими.
Тут компромісів бути не може, я так розумію.
Жодних. Ціна надто висока.
І от наостанок така думка. Якщо перехід на автоматичний режим – це цілий проект, то які ж там мають бути інженерні виклики? Як довести, що машина справді надійніша за людину в критичний момент?
Це дуже глибоке питання насправді. Воно стосується не лише технічних розрахунків, а й філософії безпеки, оцінки ризиків, надійності систем.
Це змушує задуматись про ту складність, яка прихована за, здавалося б, простим рішенням поставити автоматику замість людини. Дякую, це було справді інформативно.
Дякую вам.